Вітаю тебе! Сьогодні ми зробимо медитацію квітка. Ця медитація дасть тобі сил, зцілить твою душу, тіло, а також дасть натхнення та крила. Спочатку ми розслабимось. Прийми положення сидячи чи лежачи. Всю свою увагу перенеси в свої стопи, долоні та маківку голови. Розслаб свої стопи, ікри, колінки, розслабляй стегна, низ живота, розслаб весь животик. Нехай він прийме природнє положення, не треба його підтягувати. Нехай він буде таким, яким він є насправді. Розслабляй свою грудну клітину, плечі, руки. Розслаб свої долоньки. А зараз подивись на своє горло, на шию. Нехай всі м'язи шиї розслабляться. Розслабляй обличчя, очі. Розслаб область під очима, жувальні м'язи, корінь язика. І зараз відчуй дотик одягу до твого тіла. Зараз перенеси свою увагу на кінчик носика. Відчуй, як прохолодне повітря входить в ніс, заповнює легені і з носика виходить вже зовсім інше тепле повітря. Скажи собі: я є тут і зараз, я всередині себе. Подивись на себе, на своє тіло зверху, відчуй його об'єм.
І зараз уяви себе в найбезпечнішому місці для себе. Це може бути берег річки, моря, галявинка в лісі, а можливо, це десь на горі, десь в Альпах, в Карпатах, а можливо, це твоє рідне село, куди ти приїжджала до бабусі. Це може бути будь-яке твоє улюблене безпечне місце. І уяви, ніби ти відкриваєш очі і бачиш небо. Воно неймовірного, свіжого, блакитного кольору. Це весняне небо, яке тільки набирає свій колір. Відчуй зв'язок цього неба зі своїм горлом, зі своєю горловою чакрою, вішудхою. Відчувай кожною клітиною, як небо зливається з горлом. Воно входить в кожну клітинку. Ти робиш вдих, і небо входить в горло. І робиш видих. Ще раз робиш вдих, і небо входить в горло. І видих. А ще над тобою ти раптом бачиш рожевий колір. Над тобою дерево, і воно все в цвіті. Воно розквітає рожевими квітами. Можливо, це яблуня, вишня, абрикоса, а можливо, це зовсім екзотичне дерево. Тільки ти знаєш відповідь, що це за дерево. Це неймовірний рожевий колір. І ти відчуваєш, як пелюсточки з квіточок на цьому дереві починають падати на тебе. Аромат дерева підсилюється, і кожна пелюсточка падає на твоє тіло, ніби снігопад навесні.
Подивись, які ці пелюсточки, як вони відблискують на сонечці. І вони покривають все твоє тіло. Ти розумієш, що ці пелюсточки починають розчинятися в твоєму тілі, ніби вони всмоктуються, вони входять в твоє тіло, і ти заповнюєшся неймовірним чудовим ароматом, ароматом весни, ароматом кохання, ароматом майбутніх плодів. Відчуй цей колір в собі, в своїх ногах, руках, в своєму тілі, в шийці, в голові, ніби ти квітка. Відчуй цей запах. І зараз вся твоя увага зосередиться на твоєму серці, в області між грудьми. Відчуй в цьому місці велику-велику радість. Радість від того, що ти є в цьому світі. Радість від того, що ти вже є досконалим. Радість від того, що в тебе є можливість проявлятися в цьому світі. Відчувай, як радіє кожна твоя клітинка. Твоя кожна клітинка посміхається і кохає. І зараз з самого центру своїх грудей відкривається віконечко. І звідти виходять неймовірні, дуже красиві промінчики рожевого світла, неймовірного, ароматного, того самого аромату дерева. Відчувай запах цих квітів, і ти робиш вдих і на видосі віддаєш промінчики в світ. Даруй своє сяйво, свою доброту, свою радість, своє кохання Всесвіту. Даруй всі свої теплі відчуття всім живим істотам на цій планеті.
Нехай твоє світло зцілює, нехай твоє світло дарує натхнення та радість іншим людям та всім істотам на цій землі. Подивись, як далеко відходять твої промінчики. Вони йдуть далеко-далеко за обрій. Вони огинають всю земну кулю. Зроби вдих і на видосі відправляй ці промінчики. А зараз ти відчуваєш, як Всесвіт відповідає, і ти отримуєш кохання, тепло, добро та можливості від Всесвіту і всіх інших істот на цій планеті. Знову пройдись увагою по своєму тілу, подивись уважно, що в ньому змінилося. Можливо, твоє тіло отримало легкість, можливо, воно наповнилося енергією, можливо, тобі стало радісніше, ти відпустив свій сум та болі, а можливо, ти дуже-дуже надихнувся. Перенеси свою увагу в руки, ноги, голову та живіт. Подивись на своє тіло зверху. Відчуй свої стопи, руки, маківку і скажи собі: я є. Я є всередині себе. Дуже скоро ти відкриєш очі, але перед цим уяви, як ти відкриєш очі, що побачиш навколо себе. Можливо, щось неймовірно трапиться найближчим часом в твоєму просторі. Уяви, як твоє вміння бути всередині себе і бути зовні дарують тобі гармонію, баланс та щастя. Не втрачай цього відчуття. Ти зробиш вдих і на видосі відкриєш очі. Не концентруйся на чомусь конкретному. Обведи очима всю кімнату і через лівий бік ти зможеш встати.